Мені здається, що цій в школі буде весело, класно. Я кожен день буду бачити своїх друзів.
Я з першого класу на онлайні, і дуже б хотілося б вчитися в школі. В Зумі не хочеться сидіти. Вже хочеться піти до школи, гуляти з друзями, вчитися.
Ми чекаємо з нетерпінням нашого відкриття нашої школи. Вона вже майже готова, вже залишились там останні, як то кажуть, штрихи зробити. У нас саме є дитина-візочник. Він саме найбільше, мабуть, чекає з нетерпінням спуститися до цієї школи.
Ми дуже довго чекали цього моменту, засиділися вдома. Звісно, це така приємна новина, що ми будемо навчатися в цьому, ну, надзвичайно гарному такому навчальному закладі.
І безпечному місці.
Ми будемо комунікувати з вчителями не через екран, з, будемо бачити однокласників, котрих дуже рідко можна побачити. І я думаю, що це буде дуже цікавий процес.
В новій школі я обов'язково стану відмінником.
Я впевнена, що моїм дітям тут буде комфортно, цікаво, безпечно. Їм дуже тут сподобається.
Дуже багато техніки, дуже багато нових меблів сучасних, тобто все прекрасно.